Вітаю, ви на моєму YouTube каналі, і сьогодні у нас огляд на свіжий набір дві тисячі двадцять четвертого року, а саме сімдесят п'ять триста сімдесят п'ять, що означає лише одне: двісті сімдесят п'ять, значить донати сімдесят п'ять гривень на якийсь там збір, і оцей сокіл тисячоліття в нас на огляді. Ну, тоді почнімо, і почнімо ми з коробки. Перше, що можна відзначити, це те, що вона величезна. І не просто величезна, а як ми бачимо, в порівнянні з моделлю, майже така ж сама, як і вся модель. Що, до речі, рідкість, бо, як правило, коробка або ж набагато більша, або ж моделі більше за коробку. Тож, в нас в першу чергу є лого по двадцятип'ятиріччю. Не звертайте уваги, що воно пошарпано. Підписано, що це за корабель, дуже все стильно, дуже все красиво. Перевертаємо, а, мінімалістично все написано, що вам треба знати. Один до один деталька, бо що? Бо в нас тут немає жодної мініфігурки. Вау! Звісно, у нас знову Лего Сокіл, Лего Зоряні війни. І що ми бачимо внизу? І ми бачимо внизу дуже красиве зображення цього корабля. Перевертаємо, бачимо, як він в гіперпросторі від нас тікає. Все оформлення двадцятип'ятиріччя, що, до речі, дуже прикольно. Чому? Тому що мені подобається цей світло-синій такий фон з деталей. Це дуже гарно виглядає. Крім того, у нас тут показаний сам сокіл, знову таки Зоряні війни Лего. Якщо ви не зрозуміли це з цього боку коробки, з цього боку коробки і з цього боку коробки, то ви можете зрозуміти його із задньої частини коробки. І також у нас відзначені розміри, що він висотою тринадцять сантиметрів, а довжиною двадцять чотири сантиметри. На цьому коробка в нас завершує всі свої цікавинки і йде на своє заслужене місце. Після, звісно ж, у нас іде інструкція. І що можна сказати про цю інструкцію? Нарешті вона нормальна! Так, це мінімалістично, так, це не зображення з коробки, як було до-до-до. Але є велика перевага. Чому? Тому що це буквально, як в усіх наборів ю сі ес або ж Ultimate Collection Series, іде красива ззовні інструкція, що зараз майже неможливо уявити. Чому? Бо здається, що Лего перестали виробляти красиві інструкції. Бо в нас не просто стильно, чисто і, ну, максимально змістовно, а пі ді еф набору. Тут не пі ді еф, тут красиве зображення хоча б, яке не збігається з зображенням з коробки, і яке не є якимось просто нудним. Крім того, ми відкриваємо інструкцію. У нас тут як правильно збирати ку ар-код, посилання на те, що можете збирати квіточки. В нас навіть ідуть розповіді про сокіл тисячоліття, фоточки оригінальної моделі моделі, те, як Хан Соло і Чубака летять в гіперпросторі. Ну, це з коробки зображення з текстом, але все одно в нас воно йде як прям на ю сі ес.
Звісно ж, відзначення, що у нас двадцять п'ять років. І за ці двадцять п'ять років вийшло надто багато наборів. В нас іде, як використовувати е, цю деталь, яка створена для того, щоб розбирати набори. Ми відкриваємо, бачимо, що ми далі бачимо? Бачимо, що ми починаємо збирати перший пакетик. Ми його збираємо, збираємо. Опа! І тепер починається дуже цікавинка. Дуже цікава річ. Це момент, коли ер два де два і Чубака з сі три пі о грають в зорні війнівські шахи, які, як ми далі подивимося по інструкції, закриваються, щоб ми їх ніколи більше не побачили. В той час у нас є ще одна, а, ще одне зображення. І на цьому моменті в нас цілується Хан Соло та принцеса Лея, за якими спостерігає сі три пі о. І цю закохану парочку ми що? Правильно, ми її забудовуємо, щоб ми їх більше ніколи не могли побачити. Але в інструкції написано, для того, щоб ми не забули, що вони там є, а, що це є. Далі ми гортаємо, гортаємо, гортаємо. Догортуємо до цікавого, як треба правильно його склацувати. Гортаємо, гортаємо. Красивий текст з оцінкою набору. Іде перелік деталей на, як ви бачите, трьох сторінках. І ми його зібрали за сто сімдесят дев'ять сторінок, їздила крапочка, і інструкція також переходить в краще місце. Продовжуємо ми огляд з а, геніальної частини, буквально принтованої однієї деталі, яка йде в наборах по двадцятип'ятиріччю, в яких немає мініфігурок, що доволі образливо, бо по двадцятиріччю всюди були мініфігурки, а тут нам тепер дають просто деталі. Після, звісно ж, підставка. Підставка зроблена, як ви бачите, дуже навіть гарно, дуже навіть геніально. Вона не рухається. Тут підписано, що це сокіл тисячоліття. В принципі, дуже гарна конструкція, хоча я не розумію, на що їй... Ну, можна було просто, щоб вона прямо йшла, а не в бік відходила. Можливість зняти, сюди поставити мініфігурку, або ж прикріпити цю деталь по двадцятип'ятиріччю, або ж ось так, що це типу сокіл по двадцятип'ятиріччю зоряних війн, хоча я б просто окремо ставив би, щоб вона була, виглядала красиво. Підставка хай стоїть, і тепер в студію літає він, сокіл тисячоліття. А що можна відмітити про цю модель? Вона все ж таки здорова. Вона схожа на сокіл тисячоліття. І починаються мої проблеми. В цій конструкції цілих двадцять одна деталь. Тобто це повноцінний великий набір, з якого, наприклад, можна з такої кількості деталей зробити ем ті ті дві тисячі чотирнадцятого року величезний набір великої цінової категорії з майже такою ж кількістю деталей, мініфігурками, і він підходить під ігри. В той час ось цей сокіл тисячоліття у нас має функцію ось так стояти. А якщо ми захочемо, то ми можемо взяти його ось так, поставити його ось так, щоб він у нас стояв ось так. Або ж, щоб він у нас стояв. Так, я сказав, стояв ось так. Дуже різноманітно, дуже цікаво і дуже, звісно ж, привабливо мати просто сокіл тисячоліття, який може просто стояти і в якому, а, в якому порожнеча. Крім того, коли ми починаємо розглядати його, що ми бачимо? Ми бачимо мій палець, тобто величезну дірку. І він доволі крихкий. Як ви бачите, він їздить. Він дуже сильно їздить. І це дуже неприємно. Чому? Тому що якщо ми його візьмемо ось так, ми можемо відкріпити ці деталі. А відповідно він у нас що? Розламається! Вау, прекрасно! Він ще й дуже тендітний. В той час є величезна перевага цього сокола тисячоліття. Це принтована деталь. Це, це, це. Це всі принтовані деталі, які виглядають прям так, як має виглядати задня частина сокола тисячоліття, як виглядає, в принципі, в ігрових наборах, що прекрасно. І гарна частина. Тут у нас деталь, яка відображає двигун сокола тисячоліття, яка відображає практично кожний двигун сокола тисячоліття ігровий. Можемо розглянути особливості цієї конструкції, що вона тримається буквально на оцих, на двох е, кліпсах, як зроблена основна частина, що ось у нас іде кріплення під кліпси, що ми їх клац, що ми, що ми їх клац, клац, і воно отак трималося і не розва... і воно отак трималося і не розвалювалося, але що? Правильно, воно тендітне. Тут технік кріплення, тому воно не тендітне. Тут в нас ці, ця частина скріплена шарнірами. А шарнірами і на чотири. І оціма деталями, що відповідно робить їх доволі міцними. Оці кріплення міцні. Оце розвалюється, навіть не докладаючи великої кількості зусиль. Крім цього, в нас зверху все дуже деталізовано, він дуже деталізований.
І дуже любить розвалюватися в мене в руках. А, шикарна тарілочка, яка обмежена в своїх рухах, навіть на триста шістдесят, може підніматися. Наступний рухливий елемент — це у нас турелька. А, турелька, в принципі, гарно зроблена. Гарно зроблена, не обертається вгору вниз, але, ну, зміна турельки дуже вам змінить положення сокіла, я дуже в цьому впевнений. А також дуже красиві принтовані частини, в яких, як правило, пружинні ракетки в нових соколах тисячоліття в цих, так би мовити, отворах. По-справжньому красиво зроблена кабіна, яка, ну, дуже жива. Цей сокіл дуже живий, і ми бачимо, що він по-різному живий. А, так, це недоліки, як на мене, дуже вагомі, бо в нас ще й була, ще й у цього сокіла тисячоліття є попередник дві тисячі дев'ятого року, і у якого навіть трошки краща деталізація, ніж у нашого новенького сокола тисячоліття, але для цього ми маємо його трошечки підновити, то підновити. Підновили ми його, підлатали і розглянемо, розглянемо його знизу. Що ми бачимо знизу? По-перше, дуже гарно деталізовано саме цю а, частину передню. З іншого боку, також деталізовані. А я не знаю, як це правильно називається, але ці... але в спін-оффі по Хану Соло тут був ще один відсік. Тож тримачі того відсіку, який безслідно зник у космосі а, в спін-оффі Хану Соло. Вони знизу деталізовані, це класно, він і знизу дуже гарно деталізований, виглядає красиво, але все одно він розвалюється, тому що а, тримати його на кліпсах, ці з'єднання на кліпсах, а, дуже провальна ідея, бо вона над-, бо вони надто тендітні і, ну, як ви бачите, ходять ходуном, тож краще було якесь інше кріплення. Також у нас тут видна жовта пімпочка, яка теж може чимось бути, а може і не бути, але так як тільки це видно, то це у нас сі три пі о. Ось ця деталь неочікувана, але все одно є, яка, до речі, прикр-, трішечки намагається прикрити ось цю щілинку, як би то, щоб було менше щілин, бо цей сокіл доволі щелявий, але якщо порівнювати його з ігровими моделями, в яких набагато більше щілин, тому що їхні конструкції були зроблені так, щоб він відкривався, а не просто існував ось так на поличці. Тому ось ці панелі до останньої ігрової версії Сокола тисячоліття їх було багато, тому вони були з щілинами, але, але в цьому є достатня кількість оцих щілин, щоб не розуміти, чому це не зробити суцільною конструкцією і зменшити кількість можливостей бачити пальці в цьому відео, коли ми його обертаємо. Тож, які претензії до цієї частини Сокола тисячоліття? Начебто деталізоване дно, начебто це така неймовірно величезна рідкість в наборах Зоряні війни. В той час ми глянемо на дно набору дві тисячі дев'ятого року, який є практично е, таким же самим Соколом тисячоліття. Чому таким же самим? Бо це один і той же самий корабель, у якого є і чотири ноги, і нижня частина, але немає підставки. Тому так, те, що тут немає люка, це виправдано, бо тут у нас ідея підставка. Тут якраз мало бути турель, і оця частина тут у нас, ну, типу люк. Тож, так, через те, що тут є підстав, підставка, і він на ній стоїть, це виправдано, що тут немає е, оцієї нижньої частини. Але ніжки можна було покласти окремими деталями, тому що якщо що, а, буквально чотири деталі, як в старому соколі, маленькому соколі, або ж якась інша конструкція, в принципі, дала б більшу і простір для дисплею сам Сокола тисячоліття. Але те, що не зробили ніжки, то таке. І те, що попередня конструкція мала трошки більше трьохсот деталей, то таке. Бо нова конструкція в нас має аж під тисячу деталей. І знаєте, що найбільше? Отакі маленькі детальки, яких дуже-дуже багато, які роблять його дуже-дуже деталізованим, які роблять його дуже-дуже красивим, які рахуються як окремі деталі, роблять отаку цікаву пасточку. Те, що начебто набір має бути здоровим, але через те, що в ньому велика кількість маленьких деталей, він в суцільному виглядає як правильно маленьким. Тому що в ньому банально маленькі деталі, а якщо б в ньому були великі деталі, він би був яким повноцінно ігровим. Тож я не розумію взагалі концепції оцих кораблів. А саме, щоб вони стояли отак на підставках у вас і просто були. Якщо, умовно кажучи, за дев'ятсот деталей можна зробити нормальний сокіл ігровий, і у вас був би сокіл з мініфігурками. Добре, ви додасте туди ще, ну, деталь сто, щоб була тисяча деталей. В цьому випадку тисяча двадцять одна деталь, але повноцінна модель ігрова, а не просто отак, ну, стоїть собі та й стоїть. А я не бачу взагалі сенсу в цих наборах, бо навіть якщо ми візьмемо цей сокіл тисячоліття, таку ж саму кількість деталей, ми можемо зробити що? Правильно, нормальний акламатор. Замість того, щоб робити його такою ж самою піндюрочкою, як і оце. І у акламатора є величезна перевага, бо якщо в соколі тисячоліття ми маємо його розбирати, аж туди вклінюватись, ось брати, відривати від нього отак здоровезні шматки, щоб побачити а, Хана Соло і принцесу Лею в цьому випадку, то якщо ми візьмемо акламатор, Акумулятор, так, то там можна все нормально а, відкрити і побачити там клонів, які готуються на висадку. Якщо ми візьмемо зоряний руйнівник Мон Каламарі, це некоректно використовувати до нього зоряний руйнівник, але того ж класу корабель Мон Каламарі, ми можемо там зняти а, дуже навіть легко, ну приблизно з такою ж легкістю, як і оцей шматок, шматок цього корабля великого, і побачити там що? А-Вінг, Геру і те, що там взагалі відбувається в тому, всередині того набору. І закрити. І він у нас або отак цілий, або ми буквально отак його відкриваємо і бачимо там те, що всередині. Якщо ми беремо, наприклад, той крейсер сепаратистів, який вийшов, ми його можемо розламати, як було у фільмі. Натомість сокіл тисячоліття нас може просто стояти. І всередині нього, звісно ж, є. Звісно ж, ми знаємо, що якщо ми візьмемо інструкцію, отак гарненько помотаємо на початок, і десь на початку, ось ми показуємо, що ось, бачите, тут є все, і Обі-Ван Кенобі навчає Люка, і Хан, і Хан Лея цілуються в нас тут є, і ар два ді два з Чубакою в нас тут грають в шахи. Так, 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 у нас все це є всередині цього сокола тисячоліття. Але, щоб його показати, ми буквально беремо його і дуже-дуже навіть складно розбираємо, щоб це було видно. І тим паче ми бачимо всю цю купу деталей нам потрібно якось отак відірвати, відтяти від цього сокола, щоб розгледіти, що там всередині нього, і щоб дове... і щоб просто показати, що всередині нього щось є. В той час в інших таких наборах ця функція зроблена трошки легше. Чому? Бо якщо ми візьмемо Тантів чотири, який, ну, теж не зрозуміло, чому зроблений, його можна було зробити нормальним ігровим маленьким Тантівом чотири, то там ми просто б взяли, клацнули, і в нас не залишилися б ці деталі, а ми б відкрили шматочок, де видно, як принцеса Лея передає креслення зірки смерті, ар два ді два і сі три пі о. І я повторююсь, з прикладом дві тисячі чотирнадцятого року, в цьому наборі приблизно така ж сама кількість, як ем ті ті дві тисячі чотирнадцятого року, який дуже маленький, який дуже поганий, але який дідько ігрова модель. І він по розмірам набагато більший за оцю піндюрку. Тож, відповідно, навіщо мені оця піндюрка Сокола Тисячоліття, чи будь-яка інша піндюрка, як Тантів чотири, чи Зоряний руйнівник Дарта Вейдера, бо я можу, я можу викласти величезну кількість грошей і купити Зоряний руйнівник Дарта Вейдера дві тисячі а, дві тисячі одинадцятого року в повноцінну метрову модель замість а, буквально отакої піндюрки, отакого трикутничка, який просто буде стояти, той теж буде просто стояти, але в ньому буде хоча б щось. Щось ю сі есівське, щось, що по-справжньому передає дух е, колекціонерів зоряних війн, де величезні набори за величезні гроші. І вони хоча б виглядають красиво, це теж виглядає нормально, як Сокіл тисячоліття, бо це просто некрасивий корабель Сокіл тисячоліття. Але ця конструкція дуже тендітна, ця конструкція е, доволі маленька, і я взагалі не бачу сенсу в цих наборах. Чому? Тому що, ну, ну навіщо вони? Якщо є повноцінний ю сі ес, це велика деталізована модель. Якщо в нас є, ну, це просто виглядає красиво, плюс воно здорове. Якщо в нас є ігрові моделі, в нас там є мініфігурки, в нас там є що? Правильно, функції, і вони, в принципі, виглядають красиво. В нас є полібеги, вони маленькі, вони для тих, хто не може собі дозволити величезні набори, але у них буде хоч щось. І ці полібеги теж виглядають нормально. То це величезний полібег без мініфігурок, не в форматі мініфігурки, не такий вражаючий, як ю сі ес. І навіщо нам щось середнє між полібегом і повноцінним ю сі ес набором? А для чого? Просто щоб був ще один сокіл тисячоліття, яких ціла гора? Це незрозуміло. Якщо полібег тисячоліття, сокіл тисячоліття виходив буквально двічі до дві тисячі двадцять четвертого п'ятого року, то це було вже в дві тисячі дев'ятому році. І цей формат наборів, якби то в проміжку між дві тисячі одинадцятим і дві тисячі двадцять, а, виходить, четвертим, як вийшов Сокіл і інші набори, якось не бра-, мав жодної популярності. І чомусь його все одно вирішили відродити. В той час як батлпаки зростають в ціні, мікрофайтери залишаються, хоча мікрофайтери мало хто любить, а батлпаки це найкращі набори для збору армії, тому їх скупляють всі в величезних кількостях, аж самому страшно в яких. Тож так, в нас є ще й отаке. Ну, щось подіб-, подібний формат наборів сам по собі викликає запитання, навіщо, для чого і для кого? Так воно в мене є, мені його подарили. Я його не просив і не хотів. Але він в мене є. Тож, як набір, який я дуже сильно не люблю, як корабель, який я дуже сильно не люблю, я хотів би поставити дуже низьку оцінку, але, ну, розумієте, треба хоч інколи бути об'єктивним, і щоб ваш негатив не затуляв гарні сторони. А в цій моделі є гарні сторони, вона деталізована, в неї є хороша підставка, і ось ця деталь по двадцятип'ятиріччю. Вона не зустрічається в інших наборах по двадцятип'ятиріччю, а саме тих, в яких є мініфігурка. Тобто, якщо є фігурка, немає цієї штуки. На жаль. Але мені подобається ця штука. Тож, так, те, що він складно складений, ну, так, у нього така конструкція доволі, ну, збирати його легко, але все одно конструкція, все ж таки видно, що до неї докладали зусилля, що це не просто так конструкція зроблена. Крім того, за шикарну підставку, ледь не один з тих маленьких випадків, коли знову у нас красива інструкція, він все ж таки отримує шість балів, незважаючи на всю критику цього формату наборів, яку ви чули, тому що цей формат наборів, як на мене, абсолютно невиправданий, абсолютно непотрібний, але він існує. І чомусь його відродили. Я не знаю чому, але все одно. Тож, ми перейдемо до навчання. І що ж, це взагалі сумнівна серія наборів, бо, ну, майже тисяча деталей, і в майже тисячу деталей можна впихнути а, нормальний акламатор, а, можна впихнути нормальний вінатор, навіть в тисячу деталей, а, щоб він був нормально зібраний. Будь-який шаттл сепаратистів. А нам дають оце, оце. Знову. І питання, навіщо вам подобаються ці міні-моделі? Ну, як міні? Вони справді міні, якщо ми порівнюємо з повноцінними наборами. Чому? Тому що повноцінний набір можна пхати в мініфігурку. Тут ні. І це мені не подобається взагалі ця лінійка наборів. Крім, звісно, акламатора Тантіво чотири і єдиного в своєму роді шаттла сепаратистів. Чому вони винятки? Тому що їх у нас просто не було, окрім Тантіво чотири як наборів. Оце більш-менш має виправдання, але ще один сокіл тисячоліття, яких і так вже ціла прірва, ще й в маленькому масштабі, це якесь знущання. Це реально знущання. Ну що ж, і на цьому сокіл тисячоліття, як тут зображено, улітає в гіпердрайв на задній фон. А відео завершується, тож не забувайте став... не забувайте ставити вподобайки, підписуватись і залишатися на цьому каналі, бо тут інколи та й виходять відео.